Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Маленьку презентацію хочу сьогодні зробити 4 лютого 2025 року. Ми отримали спрей Aid, бо його не було. В продажу він вже вийшов. Бутилочки 100 мл, можна по пів літра і по літру заказувати. Робіть закази, на сайті він вже появився. Тепер дуже багато запитань по схемі обробці винограду. Культура трошки незнайома, навіть не трошки, а незнайома. Але як від хіміка, теоретично, якби я вирощував виноград, я вам сьогодні таку схему дам, а ви вже вирішуйте і, ну, пробуйте її використовувати. Я думаю, вона вам буде в пригоді. Тому ми, як завжди, виходимо із того, що наш виноград має бути під постійним захистом. Тому це постійні бакові суміші системних препаратів у фази розвитку винограду. Ми його будемо держати під препаратами, але коли якесь захворювання або шкідник його буде пробивати цей захист, у нас повинна бути завжди аптечка. Це швидка допомога, щоб ми зразу притушили ці всі, ну, враження, все те, що буде робити шкідник або гриб патоген. Дивіться, перша обробка. Чи потрібно робити першу обробку ранньовесняну, так названу, по винограду? Ну, виноград культура південна, тому вона вами завжди прикривається. От коли ви її відкриєте виноград, <clears throat> відкриєте, ви дивіться зразу. Якщо почка не розпустилася, а вона в стадії набухання, така, що ще нема листочків, тільки почка, я б зробив би ранньовесняну обробку по-любому. Більше того, там є група кліща зудня, це войлочний кліщ, а він зачасту може зимувати, все-таки він знаходить де зимувати в самій лозі. Тому яйця личинки його треба було б знешкодити. Це препарат 30D, він хорошо працює по яйцям личинкам. І плюс ми до нього повинні додати мідь вмісний препарат. От мідний щит є в такій упаковці, в них недавно навіть написано рання весняна обробка. Бачите, мідний щит. А ми працюємо із таким. Це одинаковий мідний щит, той же склад, ну, різне пакування, різна картинка, скажімо так. Тому препарат мідний щит і 30-й препарат, я б зробив би цю обробку після відкриття винограду, вніс би мідь і вніс би масло. І масло в виді препарату 30D, воно ще дуже непогано захищає від опіків сонячних і від морозу. Можливо, ви відкриєте, а прийде мороз через неділю, ваш виноград буде захищений. Тому толк в цьому є. Робимо ранньовесняну обробку. Якщо ж ви її не зробили з міддю, ми переходимо до другої обробки, там, де вже, ну, наприклад, це буде десь другий, третій листочок, там вже підуть максимально активуватися наші хвороби, вони не активуються на голому стволі, їм потрібна определенна погода, кліматика. Всі ці борошнисті роси, справжня, не справжня, мілдію, оїдіуму, ваші антракнози, це все почне активуватися десь вже другий, третій листочок, температура хоча б від плюс 5, плюс 8, не нижче. Тому Я би попрацював препаратами Сингенти. Дивіться, це від профілактики від шкідників, це Енжіо. Якщо ви зробили ранню весняну обробку з міддю, мідний щит, то я би працював Ридоміл Голд, от такий без букви R. Ще старий добрий Ридоміл. Тобто Енжіо плюс Ридоміл, і для розгону, і для старту потужного я б додав Ерайс. Три стимулятори. От, не забуваємо, що <clears throat> системні препарати потребують праці, це агрострада. Ми її в кінці додаємо, щоб вони зразу заходили в листя і мали гарний результат. Якщо у вас ви не впевнені в воді, ви постійно першим готуєте воду, водопідготовка, ви робите спрей Ейд. Ви спрей Ейдом зробили воду, підготували 2-3 минути, а після цього робите вже бакові суміші. Тому друга обробка, Ридоміл, Енджіо і препарат для потужного старту Ерайс, це наша друга обробка. Зробили. Йдемо до третьої обробки. Третя обробка, це, скоріше всього, у нас десь буде, <clears throat> вона важлива, це 4-5 листків і поява суцвіть. Це саме одна з самих важливих обробок. Нам потрібно, діло в тому, що коли рослини цвітуть, зав'язуються, суцвіття, вони саме більше вражаються, тому вони ослаблені, вони тратять сили на майбутній урожай, і в них дуже велика така захворюваність як шкідниками, так і болячками, грибами-патогенами. На цю обробку я вибрав все-таки препарати Саміта, <clears throat> Ютака. Фунгіцид трьохкомпонентний. Він має групу триазолів, він має групу тіофанат метил, це той же топсин, або ви знаєте цей препарат, це мучнисті роси, Ютака — це всі п'ятнистості, як і чорна на винограді вона буває, і антракноз він придушить. І третя діюча речовина там нова, вона розвивається як така газообразна діюча речовина, вона в газову таку частину, газова дія. Тому три нормальних діючих речовини, вони нам накриють, профілактують всі захворювання. Додаємо інсектицид Іназума. Чому я вам показую препарати від однієї фірми? Бо на одній кухні дуже непогано, ну тобто одна кухня, кухня Саміта — це Іназума плюс Ютака, кухня, наприклад, Сингенти — це Ридоміл, я вам показував, плюс Енджо. Я практикую працювати сумішами однієї структури. Якщо це Сингента, значить Сингенту. Якщо це Саміт, значить працюємо з Самітом. Дивіться, і до Ютаки, і Іназуми, Ютака і Іназума, було б дуже непогано додати такий препарат, як в серії «Крапля життя», з яким я познайомився, для цвітіння. Вони якраз рясне цвітіння його тут дійсно дуже багато тих елементів, які мені потрібно. Це калій, бор, молібден обов'язково і фітогормони, цитиконін, ауксин, гіберелін.
Тобто все для того, щоб запилення пройшло, максимально суцвіття держалися і був гарний врожай, це додаємо третій компонент. Зробили ми третю обробку. Потім у нас виходять ягоди з горошину. От, ягоди з горошину — це практично вже гнилі. Можуть піти гнилі ягод. Тому ми вибираємо, я б попрацював би свіч, препарат від гнилі і ампліго, ягоди з горошину, це після цвітіння. В цвітіння ми не працюємо. Свіч, ампліго. І я б додав би такий нановід ягідний. Дуже чудовий буде на цей період. Там є все для того, щоб ягоди почали наливатися, мати непоганий вигляд. От, якщо ви цього не зробите, є ще другий комплект від сімейного саду. Я би ще працював такими препаратами, як Синерід плюс Сальто. Це все гниль плодів, сіра гниль, любі види гнилі, які можуть бути в цей час прогресувати, коли формується іменно плодоношення. І дивіться, десь останнє вже забарвлення ягід, це вже буде п'ята обробка. Чим би я працював? У нас є такі чудові препарати, як аміноалексин, це біологічний препарат. Після обробки 0 в плодах, 0 во всьому, помили і їсте, зразу можете. Це біологічний препарат. І є дуже непоганий препарат «Крапля життя», от теж випустила, смачний врожай. Це калієво такий, ну, крапля життя — це калій і пролін. Пролін — амінокислота, яка якраз насичує сахарами, пошвидше, швидше врожай кращий буде. І аміноалексин. Це біологічний препарат на основі, це теж добриво фосфор-калій і плюс несправжні роси. Оце якраз оїдіум ваш. Боротьба з несправжніми росами. І коли ягода вже налита, червона, понятно, що хімію працювати не буде. Тут остатків не буде. Оці два препарати вам дуже допоможуть. Це такі основні 5 обробок, які б я зробив би, пройшов би, і було б все чудово. Не забувайте до кожних системних обробок додати в кінці агростраду, в началі, якщо ви не впевнені в воді, спрей Ейд. І ще аптечка. Аптечка, кліщі, якщо появились, не прибили ви. Міральд в аптечці повинен бути. Любі шкідники на 6 така Ардіс, він забере вас максимально. Любі захворювання, тільки появилися, швидка допомога, Артемікс двохкомпонентний. І до них мультимастер, щоб вони швидко працювали, держали. Це я вам контактники показав, які лежать у вас в аптеці. Все. Я думаю, з цими препаратами ви пройдете нормально сезон. Одне, дивіться, щоб виноград був постійно на сонечці. І саме головне, виноград повинен бути підкормлений. Ніяких нітроамофосок, селітр і ніякої байди. От прекрасне, наприклад, є добриво для винограду. Це від компанії «Сімейний сад» супердобриво, комплексне. Тут є все. Азот, фосфор, калій, магній, мікроелементи. Бо дехто рекламує нітроамофоску, розказує, що в ній теж є все. Там, крім азоту, фосфору, калію, нічого немає. Це раз. І ця гранула за 20 днів превращається в пилюку. Ніякого толку вона не має. Тому я думаю, що це вам відео буде корисне, хоч від теоретика, але хіміка. По діючим речовинам, я думаю, я вам підібрав непогано. Спробуйте. Якщо вийде, я буду дуже радий. Пишіть мені в коментарях, пишіть питання і заказуйте препарати на analitagro.com.ua.
Я вам дякую за увагу. До побачення. З вами був Андрій Федорчук.